На начало війни я проходив строкову військову службу в місті Маріуполі, військова частина 3057, Національна гвардія України. Уже почти мій, якби, так, срок служби закінчувався, лишалося 94 дня до демобілізації. І вночі 24 лютого об'явили бойову тривогу. Я підняв свою роту по бойовій тривогі, так як був черговим. Підняв, собрався, сказали виїжджати. Виїхали на позиції. Стояли на позиціях, там проходили бої, захищали. Потім дали команду переміститися на завод «Азовсталь». Ми перемістились туди, і вже в останній час до 19 травня я був там. 14 березня я отримав поранення. До 26-го я був в госпіталі на Азовсталі. І вже після госпіталю я вже почав заступати на позиції, допомагав, ну, всім чим міг, тим допомагав. І 15 травня нам президент дав приказ вижити любою ціною. Ну, це як він сказав. І нам сказали, з такого-то, такого-то вивозимо там поранених, перша черга, а друга черга вже ми. І 19 травня 22 року я попав в полон. В полоні я пробув 2 роки і 7 місяців, було не сладко. Ну, як. Саме тяжеле було, що ти не знаєш, що, як там ну. Саме більше хотілося почути голос родних. Саме більше. Любими путями я пробував там якось зв'язатися. Приїжджали там волонтери. Да, получилось написати там, не пам'ятаю вже, 2 письма я написав додому. З дому мені тільки одне письмо прийшло. Ну, оцим письмом Спасибо, що есть ви. <coughs> Спасибо, що є волонтери, що отак все якби получилось. І спасибо, що у нас є такий якби координаційний штаб, форпост, всі ці інстанції там, що мене виняли оттуда. Мене та моїх хлопців. Набагато хлопців ще осталось. Но всі вернуться додому.
Скажи, а де тримали, в якій тюрмі? Ти знаєш, де ви були?
Донецька область, Горловка, Донецьк, Донецьке СІЗО, Торез, Суходольськ, Таганрог і Ростов-на-Дону.
Це тебе за 2,7 років возили по...
Да. Ну, це там я там недовго знаходився. 2, 3, 3-4 дня опять перевозять, 3-4 дня опять перевозять. Саме довше я знаходився це в Горловці. Це Каліновка. Оце там саме довше знаходився. І вже коли наші хлопці вже почали ближче підходити до Горловки туди, нас ночі почали всіх вивозити. Вивезли нас в Торез, і вже в Торезі я там півтори місяця пробув, і вже прийшли, сказали: собирайтеся, давайте, типа, собирайте вещи, там о такой-то, такой-то годині ви стоїте вже там, ждете. Все, ми собрались, ждем, нас вивели, посадили в автобуси і повезли. Ну і потім троє суток це все происходило, везли, летіли, везли, летіли.
Ну ви не знали, куди ви їдете.
Даже, ну якби, просто за цими усіма, як би сказати, переїздами не поймеш. Либо ж тебе везуть опять кудись на Росію, либо тебе опять перевозять на якусь там тюрму. Не поймеш просто. Все так само. Наділи мішки на голови, зав'язали руки, посадили, повезли. Ну, так само і тут. Зав'язали, повезли. Тільки привезли, сказали, знімаємо, хто може, типа, пов'язки. Хто сміг сняв, мені сняли, я дивлюсь, а ми дивлюсь, а там написано Білорусь.
Білорусь.
Да. І я такий думаю, ну, як? Думаю, і возле мене сидить товариш, я йому кажу, що, мабуть, ще буде в Білорусі сидіти. А він каже, та не думаю. І тут заходить представителі там їхні з Білорусі, починають нам давати пакети, короче, такі там, типа, як помощь якась. Роздали і кажуть, ну, типа, все, типа, вас зараз будуть міняти, і ми всі сразу так, оп, нічого собі, типа, як? Ну, просто неожиданно, ми не знали, що нас просто, ну, у нас була надежда, що нас поміняють. Рано или поздно нас по-любому поміняли.
А тут хоп, і ми вже почти вдома.
Ти пам'ятаєш цей день, коли ви виходили з Азовсталі?
Не пам'ятаю, що це було якби ночі. Уже, ну, ніч.
Ну як, прийшов командування, прийшло, сказав, ми виходимо всі.
Нас сказали поетапно, виходимо поранені, а потім всі остальні. І ми поетапно знімалися з позицій, там, ну, по партіям, так сказати, там 200, 200, 200, 200, ну, і так і йшли. Все, і тут хоп, ми вже знялись з позиції, ну, помінялись. І нам кажуть, так, давайте, зачитали фамілії, все, виходимо, строїмося. Якраз тоді об'явили режим тишини, ну, не стріляли, не літали ні FPV, нічого. Все, ми вийшли і сказали нам, йдемо прямо. І ми йшли так прямо по під заводом, не знаю, кілометра два. Йшли, і я дивлюся, що щось не так. Бо везде стоять кацапи з білими пов'язками, всі з автоматами стоять. Ну, у нас все забрали, автомати забрали, телефони забрали, ну все забрали. Осталось тільки вещи в портфелі, і там ще там щось, може вода, там щось покушать. Все. Прийшли, там уже Красный Крест, типа, роздали нам бумажки, ми на них понаписували там номера телефонів, які помним, родителей, там фамілія, ім'я, все, дали їм. І просто мені це так якось, ну, в них це все так бігло, ну, быстро це все, якось, ну, не казалось, типа, правдоподобним. Все, нас посадили в автобуси, і ми поїхали на Єленовку. Приїхали на Єленовку, на Єленовці просидів почти скільки? Ну, півтора місяця, може до двох.
Коли її обстріляли?
Якраз мене перед тим, перед ударом туди в барак цей, нас вечором вивезли. Повезли нас в Горловку. Із Горловки потім повезли на Дон СІЗО, ну, на Донецьке СІЗО. І там ми вже на Донецькому СІЗО узнали, там були заключені, ну, ті, що там сиділи, відбували покарання. Сказали, що там Єленовки, там, де ви сиділи, типа, по новому бараку, типа, прилетіло щось. Кажуть, та, типа, це ваші. Ну, просто поки ми там сиділи, ми бачили, що там у нас барак був, якраз видно було поле. І на то поле видно там, де їхні саушки стоять. Що ті саушки самі по собі стріляють. Ну, якби. <laughs> А щоб наші сюди ударили, ну я в це не можу повірити, щоб наші сюди вдарили. Тому що вони знають, що ми там. Ну, не могли просто.
Ну і от привезли вас, вас покормили, вас дали покупатися.
В Єленовці ні. Не, двоє суток нас не кормили. І за, ну, я, може так, для себе я так думав, і за те, що багато людей, і типа, той персонал, який обслужує, типу, ну, не успіває, типа, на такий об'єм.
Вас ж багато вийшло з Азовсталі.
Да. Точного количества не знаю, но дві.
А з азовцями ти пересікався з хлопцями? Ви ж вместе були?
Да. Сначала были вместе, потом их начали переселять отдельно. Ну, не знаю, я до сих пор, я,
ФСБшники допрашували.
да, на СИЗО. Допрашивал, ну, не хочу там вдаваться там в точности, неприятно.
Ну, понятно. Неприятно, да?
Допрашивали, даже питали, де радіостанція. А я їм кажу, та в мене їх було, не знаю, ну, 15 штук. Що вам за всі казати, де вони? Кажу, отам біг, отам десь, може, випало. Отам сидів, оставив. Або ось там був обстріл з вашої сторони, ну, там вон поламалось. Ну, я кажу, що вам за всі об'яснять? Він каже, я поняв, типа, давай за щось друге. Почав мене допрашувати, де стояли позиції азовців. Я не відповідав. Я казав, та ж, я їм казав, везде. Вони були везде. Просто. А вони мене питають, а де ділося 20 тисяч солдат? Ну, їхніх. Я кажу, я не можу знати.
А Маріуполь в ті дні, як бомбили, от, як був той Маріуполь в ті дні? Скільки людей було? Багато в місті було.
Ох.
От як Маріуполь, хаос був, що було?
Ну, спочатку, от з 24 по там по 28, 29 особо такого хаоса не було, но якби осторожність, якби, ну, предостерігались люди, що щось починається, що щось буде. І почали виїжджати. Коли ми спочатку стояли в поселок Бердянське, там спочатку стояли, сказали, що буде колона руська йти з тої сторони. А потім нам дали команду назад, типа сужать круг і назад сідати в Маріуполь. Ми стояли на Порт-Сіті. І ми бачимо, що люди починають виїжджати. Виїжджають, виїжджають, виїжджають. Да, багато людей ті, що там остались, багато людей ті, що нам допомагали. Там. От, наприклад, дуже багато позицій, і командир не успіває це все. Ну, просто, ну, самому це дуже тяжело. Це я, ну, я розумію його, я чуть командував. Я його розумію, як це тяжело, щоб по всім позиціям, а позиції там, ну, сотні. Щоб тобі треба розвести там поїсти, попити. І нам ці люди, які там оставалися, вони нам допомагали там покушать, попити, там, кому там сигарет, кому, ну, таке. По мелочи вони допомагали, да. Тоже спасибо багато кому.
А так,
Ну, кацапи розбили Маріуполь.
да. Вони їм били іменно точечно, вони знали, куди бити. Вони от знали. Там, де нас не було, вони били туди. Нас там нема, а вони б'ють по жилим домам. Жилий дом, вони по лестничній площадці так. Бах, все. Люди на 12 етажу остались, спуститися ніяк.
А драмтеатр, коли вони влупили, ви були тоді там?
Падають дома. Ні, я вже був на Азовсталі.
Ну, ви чули цей взрив, все, да?
Да-да-да. Я бачив, нам, я не пам'ятаю позивних, ну, не буду називати. Показували відео зі зйомки з коптера, що там, як упало. Да. А під драмтеатром було дуже багато людей.
Вони просто закидували кабами, да?
Вони... Та всім, чим можна, всім. Корабельна артилерія. Все, ну тупо все летіло. Я не знаю, це, ну, не перечислить просто, все, тупо все. Дуже, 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 дуже багато. Не знаю, не все, звісно, їхнє вооруження, но більша часть їхня.
Ну, вони з трьох сторон прохід,
З усіх сторон.
окружили Маріуполь.
Да. З усіх сторон. З лівого берега, з правого берега, з моря, з центра, везде, звідусіль. Ну, звідусіль летіло. Там даже, ну, не знаю, як хотілося, ми от нам дали команду сидіти, ну, в бункері, не виходить. І за те, що великий обстріл. Сиділи ми почти тиждень, а хотілося вийти на вулицю, ну, хоча б побачити сонце, вдихнути. Тож ти за цей тиждень ти вже попутав день з ночі. Те постійно світ такий тусклий світиться, і ти постійно там сидиш. Хотілося вийти, ну, нельзя було. А потім вже, коли більш-менш все успокоїлось, вже можна було там передвигатися. Нам бігали, так би, як би сказати, лутались. Там по заводу там вода, може там десь якась провізія там.
Ну, кацапів багато полягло Маріуполя.
<laughs> Більше, ніж нас. Набагато більше. Ну, то що, якби у них особо такої стратегії не було. У нас якби більше, як так правильно сказати, командне таке, якби, по командам, да, злагодження, взаємодія.
Злагоджено.
От нам сказали, там 5 там, 5 там, 10 там, все, беремо там в полукольцо, там, все, ну там зачистить, а там чуть надо спокійно. Ну, якби сказали, все. Якби все, ну, злагоджено. Просто у них, я не знаю, як, ну, як для мене, у них не було таких правильних команд. Їм не давали. Вони одна чисто йшли, знаєте, як там в Першу світову, а, ура, з тими саблями, там, не знаю, з чим там вони бігли. Оце у них зараз так само. Зараз уже, звісно, по-другому.
А в полоні телевізор давали якось дивитися, що от, розпорядок дня.
Телефон я побачив один раз.
Це коли волонтери нас визивали.
А скажи, представники Червоного Хреста були у вас?
Ні. Були волонтери, помагали, ну як би там, помогли чим там, щоб покупатися там завозили там. І
А конвенцію Женевську давали читати? Ну, про права свої ви знали?
вони давали, у нас права які були? У нас права були там, це мовчать і все. Більш нічого.
А працювати заставляли?
Все. Не застав, ну, як? Не всіх. Там, типа, у них було, типа, своє отношення до разных було своє отношення. Там, от, щось там, от, сам він там щось там зробив, все, давай, пошли, там, типа, замітай, там, або щось там, бур'ян рвать, там, ну, щось таке. А так, якщо ти хотів работать, ти виходиш сам по своєму желанию. Ну, типа, хочеш робити, іди роби. Я ходив, як? Ходив на промзону із-за того, щоб чисто убити время. Бо время так быстро тянуло, так довго тянуло, що я, ну, в баракі сидиш, ти ходиш, ти вже, ну, не знаєш, що тобі робити.
Лежать не дають.
Нельзя. Побачили, що лежиш, забігли в барак, всіх посадили на присядки так. І сидимо на сонці, можемо 3, можемо 5 часов так просидіти. Нельзя. Або ходиш, або стоїш, або сидиш на лавочках. На лавочках, це коли ми в Горловці були. Коли на СІЗО, лежать нельзя, сидіть по очереді. 5 сидить, півчаса. 5 стоїть. Ну і так мінялось. Тоже ні ігор ніяких, ну там настольних, ну нічого не було.
А омбудсмен Москалькова приїжджала?
Оце. Да. Да, один раз вона приїжджала. Це в Горловку вона приїжджала. І то вони пройшлись, вони поснімали, типа, столову, типа, як нас хорошо кормлять.
Ну, їхні пропагандони, да?
Ну, <laughs> да. Походили, поснімали, все, типа, ніхто ні з ким не общався, нас побачили. І то навіть половину сказали заховатися, типа, щоб не бачили нас. Там сказали, там, отой, той, той, типа, вийдіть, ну там походіть, щоб вас, типа, сняли там, все. А так багато приїжджало, це, як він, скажіть, русский, той, що знімає пленних. Я забувся, як його фамілія. Ну, він оце приїжджає в тюрми, знімає там, може, бачили допрос Гуріна.
Там був один старшина з нашої частини. Оце він, коротше, добро, це він приїжджає, там, весь, ну, такий, типа, а ти там, типа, убивав, а ти стріляв, а ти там ще щось зробив, а ти там мародер. Ну, а що ти йому скажеш?
Ну, це було добровольно люди йшли, спілкувалися, чи це примусово було?
Добровольно. Це ті, що вже, ну, типа, як сказати, переобулись. Ті, хто там багато ж хто хотів там, я хочу отримати гражданство, я хочу піти воювати за вас, а там їхні добробати.
Да.
Багато, ну дуже багато було.
28 минут.
Оце так якось.
Що ти от після цього, що от побажав би українцям?
Саме більше, щоб. Коротше, так як вони казали, що вони хочуть іскоренити українськомовних людей, так само я хочу, щоб повністю всіх оцих кацапів, повністю весь іскоренили вообще повністю. То що за таке ставлення, я не знаю, їх не то, що вішать, для них це якби, це сильно легко. Їх треба наказувати і сильно дуже довго. Так само, як нас там з нами робили, так само їх всіх. А так хочу Україні побажати, щоб все було в них, щоб все у нас було хорошо, щоб побистріше закінчилась ця війна. Ну і мирного неба. Саме головне, щоб був мир.